Богодухівська міська територіальна громада створена дванадцятого червня дві тисячі двадцятого року. Населення громади понад тридцять дві тисячі осіб. Громада складається з десяти старостинських округів, які об'єднують сімдесят вісім населених пунктів. Центр громади – місто Богодухів, яке занесене до списку історичних населених місць України. Громада розташована всього за декілька кілометрів від кордону з Росією і зони проведення бойових дій. Повномасштабна війна щодня перевіряє нас на міцність, але ми зберігаємо єдність, допомагаємо Збройним силам України, підтримуємо один одного та працюємо над відновленням та зміцненням нашої громади. З початком повномасштабного вторгнення Богодухівська громада прихистила понад сімнадцять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Міська рада забезпечила безперебійну роботу пунктів видачі і доставку гуманітарної допомоги, аби кожен, хто цього потребує, мав доступ до необхідної підтримки. Аграрний сектор на сьогодні є однією з основних галузей економіки, а промисловість посідає важливе місце як з точки зору формування та розвитку ринку праці, так і в частині наповнення бюджетів усіх рівнів. Наші підприємства – це тилова фортеця, що забезпечує необхідне для фронту та мирного життя. Один із головних викликів війни – забезпечення якісної медичної допомоги населенню. Розпочавши ще до війни роботу щодо енергонезалежності Центральної районної лікарні, ми не зупинилися й в воєнний час. Зараз це сучасний медичний заклад, є повністю енергонезалежним. Він забезпечений потужними генераторами та сонячною станцією на п'ятдесят кіловат, що дозволяє забезпечувати безперебійне функціонування та економити електроенергію. В лікарні відкрите відділення реабілітації на тридцять ліжок. Також лікарня забезпечена сучасним захисним укриттям, яке обладнане підіймачем, має два виходи, розраховане на перебування двохсот п'ятдесяти осіб. За потреби є можливість оперативного розгортання операційного блоку. Навіть у складні часи війни продовжується розвиток і модернізація інфраструктури. Комунальний автопарк поповнився п'ятнадцятьма одиницями комунальної техніки, більшість з якої багатофункціональна, що дає змогу використовувати її для робіт в усі пори року і забезпечувати безперебійну роботу житлово-комунального господарства. Незважаючи на воєнний стан, у громаді знову будуються водогони. Підприємством ка пе «Богодухів-Вода» в місті Богодухів було збудовано два нових водогони з загальною протяжністю сім тисяч сто метрів. На сьогодні в громаді встановлено тридцять одну сонячну станцію, які забезпечують сталу і безперебійну роботу підприємств критичної та соціальної інфраструктури. Комплекс з управління комунальними відходами – сучасне підприємство, яке впроваджує інноваційні технології для ефективного поводження зі сміттям. Тут встановлено нову сортувальну лінію, яка забезпечує повен цикл робіт, мінімізує використання людського ресурсу і суттєво зменшує обсяг сміття, що йде на захоронення.
Заклади освіти працювали навіть в умовах загроз. Частина навчання відбувалася в онлайн-форматі, частина – у пристосованих укриттях, обладнаних для безпеки дітей. Забезпечено проведення національного мультипредметного тесту майбутніми абітурієнтами з різних регіонів. За співпраці міської ради з дитячим фондом ЮНІСЕФ на території громади працює мультифункціональний центр «Спільно», а також цифрові освітні центри «Співдія заради дітей». Культура є невід'ємною частиною нашої боротьби. Попри всі труднощі, ми змогли зберегти традиції, відзначати національні свята, вшановувати пам'ять полеглих і підтримувати моральний дух громади. Підтримують дух перемоги і наші спортсмени. За підтримки меценатів було відремонтовано спортивну залу приміщення Центру дитячої та юнацької творчості. Богодухівська громада отримала сучасний спортивний простір для єдиноборств, що відповідає європейським стандартам. Як результат, богодухівці стали переможцями Кубку України з таеквондо, а юні вихованці відділення футзалу є двократними переможцями Кубку України. Команда Ніка Ес Ем Ка Богодухів стала срібним призером чемпіонату Харківської області з футболу. Радують своїми досягненнями боксери, волейболісти, шахісти. На жаль, війна принесла в нашу громаду руйнування, що зачепили інфраструктуру, природу та життя мешканців. Проте ми продовжуємо будувати майбутнє, долаючи ці виклики. Це наш обов'язок перед пам'яттю тих захисників, які віддали своє життя, захищаючи нас, нашу свободу і наше право жити в рідному домі, розвивати громаду та мріяти про краще. На алеї пам'яті громади сто двадцять портретів героїв, чий подвиг назавжди залишиться в наших серцях. Сьогодні громада живе і продовжує працювати, адже ми впевнені, що стійкість громади – це стійкість усієї держави на шляху до такої омріяної перемоги.